У нас тут знаходиться два ліжка, на яких можна перепочити, так, діткам можна поспати. Це у нас дитяча зона, зона для зовсім маленьких діточок. У нас є памперси, засоби гігієни, коляска.
А ще одяг, дитяче харчування та їжа. Усім цим можуть безкоштовно скористатися люди, які потрапили в нашу область із небезпечних куточків країни, розповідає речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій області Юлія Норовкова. Намет працює цілодобово, але засвіта людей небагато. Каже, більшість звертаються із заходом сонця.
Ми тут знаходимося 24 на 7, тому ми в будь-який час готові надати потрібну інформацію, допомогти. Вчора, наприклад, люди вже після 10 години вечора до нас звернулися, ми їх супроводили в місце, де вони можуть переночувати, бо їх було багато, вони тут елементарно всі не помістились.
Також в пункті працює психолог Руслан Бондаренко. Каже, найперше правило тут – заспокоїти людину та допомогти їй впоратись зі стресом. Далі переселенців координують та направляють у комфортніші місця.
Особи, які не знають, де зупинитися в цьому місці, ми перенаправляємо до координаторів, які займаються поселенням внутрішньопереміщених осіб, і також тим особам, які займаються гуманітарною допомогою. Бувають різні люди, кожному потрібна індивідуальна допомога, комусь потрібно просто як поїхати в інше місце, надати допомогу, де в якій годині потяг іде, або коли відправляється той чи інший транспортний засіб із автовокзалу.
Цей намет в одному із міст на Черкащині працює 5 днів. За цей час сюди звернулось півсотні осіб, зазначила Юлія Норовкова. Серед найпопулярніших запитів називає такі.
З проханням розповісти, де можна переночувати, де знаходяться центри, наприклад, надання адміністративних послуг, бо люди або залишаються у нас, або питають, як доїхати до іншого пункту призначення. Скільки їм буде зручно, скільки їм необхідно. Тут є ліжка, можна переночувати. Приїжджають з дітками, з маленькими, які у нас відпочивають тут, і їдуть далі, вирішуючи свої проблеми.
Наше місто транзитне. На території міста з перших днів військових дій почало працювати 28 евакуаційних пунктів, але вони були розташовані на базі навчальних закладів. Я щиро дякую освітянам, які долучилися до цієї роботи, тому що за цей період пройшло більше 3 тисяч переселенців і біженців, які їхали на Західну Україну та на кордон.
За 2 години зйомки до пункту не звернулась жодна людина. Черкащанин Олександр таку ініціативу вважає правильною. Каже, будь-яка допомога нині важлива.
Перепочити, звісно, навіть водієві вийти, ось, зупинити свій транспортний засіб, вийти там, пройтися, прогулятися. Як їхати дуже далеко, то да, тут хто не водій, то може сказати, що там такого. Сів та їдеш собі, а їхати далеко і зараз по наших дорогах і ситуацію на дорогах, то це їхати за кермом дуже важко.
Не заважає, правильно роблять, щоб люди ходили, то не всім же ж є що їсти і пити.
На думку черкащанки Олени, такі намети треба встановлювати за межами населеного пункту.
Може, не в центрі города, звісно, його треба було встановити, бо Не думаю, що в центрі города багато таких переселенців, які десь, може, на дорозі треба було встановлювати ближче до дороги.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.